Привіт, камаради! Сьогодні знову малесеньке свято. Я знайшов свою першу конинку. От така вона конинка, я вже трошечки її відчистив. Клас. Цінності, напевно, немає ніякої, але сам факт, що я її знайшов, знову мене тішить і приємно вразило. Плюс я знайшов от кілька монет. Спочатку я знайшов 2 копійки 34-го року. Потім я знайшов 3 копійки 82-го року радянські. Потім я знайшов щось, що наразі не можу ідентифікувати, але дещо там прогляд, блін, зачепив чуть-чуть, там коцнув її. Шкода, звичайно, але... От. І знайшов, напевно, на даний момент свою найстаршу монетку. Ми вже приблизно її... Приблизно я вже не можу сфокусувати. Коротше, це два австрійські крейцери 1851 року. Прикольно. Поки що найстарша монетка. Клас. З завтрашнього дня я вже буду робити всі свої копи, буду записувати, знімати на відео сам процес. Буду брати приклад з інших відеоблогерів і коперів. Тож, наступний мій коп в режимі онлайн. Дякую за увагу. Підпишіться хтось-небудь, в кінці кінців.